Естафеті лідерства успішно закінчила перший місяць робо-, е, е, цієї естафети. Е, молодий майбутній лідер бізнес-групи, кандидат в лідери з міста Ж-, е, Ч-, Чернігів. І це Бойко Марина.
Всім привіт! Я вийшла із шпаргалочкою, Юлія Осівна молодець розіслала <laughs> питання, які, щоб не, знаєте, не розгубитися. Я з міста Чернігів, мене звуть Марина Бойко, мені сорок два роки. Я заміжня, у мене двоє діток, як і в більшості з вас, я звичайна жінка, яка захотіла жити щасливим жіночим, повним, наповненим життям. Тому я вибрала для себе е, такий шлях, шлях лідерства. Чому мені було важливо взяти лідерську естафету? Я Юлі написала, що це свобода моя особистісна і фінансова. Це для мене дуже важливо, щоб я йшла своїм шляхом, а не тим шляхом, який мені хтось каже. Тому я разом з вами, я, у мене зараз, ну, доволі сильна команда, велика, можна сказати, тридцять консультантів в моїй команді. І я вірю, що ми легко і красиво пройдемо цю програму. Для мене персональний символ лідерства – це довіра людей. Я за фахом викладач, вчитель, тому, мабуть, оця нереалізована моя викладацька діяльність зараз реалізується з моїми консультантами. Ми багато з ними зустрічаємося, багато проводжу ефірів, тому довіра їх до мене – це для мене дуже важливо. А я так розумію, Юль, ти хотіла чути конкретну е, річ, так? Я пам'ятаю, коли ми їздили в поїздку, ти мене питала також, з чим мене асоціюється лідерство, і я тоді, <laughs> знаєш, пам'ятаєш, що тобі сказала? Е, це туфлі на шпільки. <laughs> Мені чомусь здається, що лідери всі мають бути в туфлях на шпільках. Тому тоді я Юлі так сказала, зараз ще додала такий е, дові... да, довіра людей. Дякую.
Е, прекрасна дівчина з міста Прилуки, яка рік тому почала будувати свою команду, почала проводити, е, гостьові вечори самостійно, звичайно, за допомогою свого старшого лідера, е, яка є капітаном свого бізнесу. І я е, хочу запросити на цю сцену як дівчину, яка п'ять днів в статусі кандидата лідери бізнес-групи. І це Зяблова Яна.
Всім привіт, дівчата! Я дуже рада, що мені також надали сьогодні слово. Раніше б, може, я забоялася зараз говорити на таку широку аудиторію. Проте я проводжу б'юті-бранчі в місті Прилуки і е, говорити на велику кількість дівчат для мене зараз не проблема. Мені двадцять чотири роки, у мене є маленький синочок, якому півтора роки. І, мабуть, от декретна відпустка спонукала мене все-таки взяти життя в свої руки. Як то кажуть, у важкі часи, пов'язані як з війною зараз, там був ковід, все таке, з'являються сильні люди, а в легкі часи з'являються слабкі люди. Так от я вважаю, що зараз тут зібрались тільки сильні люди, які мають отаку от силу в руках керувати власним життям. Дуже дякую, сподіваюсь, у нас, кандидаток-лідерок у <laughs> своєї бізнес-групи, все вийде з першого разу. От. <laughs> Дякую.
Естафету лідерства візьме молода, е, успішна дівчина з міста Києва. Мариночка Білоус.
Всім привіт, успішні, щасливі українки! Я рада вас вітати. Мене звати Марина Білоус. За професією я історик, мені тридцять вісім років, класична схема двоє дітей, чоловік. І знаєте, в свій час я йшла в історію заради того, щоб впливати на українців, щоб вони усвідомлювали свою власну ідентичність. Я ніколи не думала, що за допомогою помади я зможу це зробити набагато якісніше, ніж за допомогою наукових статей. А для мене символ лідерства, коли Юля спитала, от, всі розказували, я задумалася, я не знала, що мене викличуть, і я задумалася, будете сміятися, але це відмички. Ключі, відмички, але універсальні до кожної двері, що я можу відкрити будь-які двері, які оберу сама. Оскільки я вмію відкривати відмичками, не питайте про <laughs> це не складне минуле, просто навик. То от лідерство – це якраз ось такі відмички. Я сама обираю двері, і я сама обираю можливості, які я їх відкрию.